Ми сьогодні займаємося переупаковкою посилок, які постраждали, та сьогодні ми максимально доставимо до клієнтів весь вцілілий вантаж. Так, складність роботи в тому, що дуже мокрого грузу багато, потрібно якось відкривати клітки, які були пошкоджені унаслідок пожаротушіння або прильоту. Ми на це не зважаємо, у нас є своя робота, яку треба виконувати, щоб як можна швидше доставити до клієнтів їх відправлення.
Нова пошта надає шістдесят тисяч гривень родинам загиблих, також десять тисяч гривень, якщо в сім'ї є дитина, та грант дванадцять з половиною тисячі доларів, якщо дитина захоче поступати в будь-який вуз світу. Взагалі загинуло шість співробітників нової пошти під час теракту Росії на наш термінал. А у одного була дитина, дві неділі назад народилася, і ми будемо допомагати до самого повноліття та під час навчання дитини. Постраждалим ми допомагаємо всебічно, ми повністю оплачуємо їх лікування, допомагаємо їх сім'ях. Працюють наші психологи. Побудуємо ще міцніший термінал, ще кращий термінал з більшою пропускною здатністю. На всіх терміналах нової пошти з початку війни встановлюють бункери, а також на нових терміналах, які ми будемо вже встановлюються бункери. Ці бункери здатні витримати влучання ракет наших терористів.